Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка з фіалки, з вами Наталя. Всім любителям фіалок хочу нині розповісти дуже-дуже цікаву тему, який найкращий спосіб для того, щоб стимулювати квітнення фіалок. Є дуже багато способів, не то що багато, їх є комплекс способів, методів для того, щоб заставити повторно квіточку стимулювати, але я вам розкажу один топовий, який я за багато свій період діяльності, коли я полюбила фіалки, з ними співпрацюю, з ними доглядаю, який один з най, можна сказати, топовіший метод для того, щоб ми його застосували і він нам призвів до швидкого або повторного квітнення фіалок. І так само ще покажу вам свої дітки, які покидають мій будинок, підуть на чужі руки. Покажу сорти, поглянути от кожен на них перед тим, як вони покинуть мій будинок. А зараз я вам покажу на своєму прикладі. Перед вами стоїть квіточка, яка е, називається Emerald Pink. Вона цвіте майже рік. Вона вже потребує перекорінення і омоложення, тому що всім притаманно є початок і є кінець. Подивіться, вже навіть такі от дрібненькі квіточки, без перерви майже рік часу квітка квітне. Ну це ще залежить від сорту. Але я вам покажу причину, чому вона так довго квітне. Я її пересаджувала давніше вже, вон, бачите, вже вон пожовкли листя, вже видно, що квітка, розеточка не свіжа, і вона все рівно випускає свої квітоноси і квітне. Друге, розглянемо мої дітки, але це трошки пізніше. Кому відео зайде, ставте вподобайку, не вподобайку, для того, щоб відео було розповсюджено на просторах інтернету, для того, щоб люди ознайомлювалися з україномовним контентом. А зараз, друзі, приступимо. Ось, дивіться, що саме важливіше, на вашу думку, це є заміна ґрунту або часткова її заміна, або повністю. Можна навіть не забирати повністю ґрунт, не пересаджувати, але тільки досипати. Дивіться, зараз вам покажу, оцього дітка була мій стартерчик. Бачите, скільки бутонів має. Скільки в неї вже, вона десь два тижні тому, як була пересаджена в сімерочку з такої водіточки, з такого стартера, який перебував в стаканчику вісімдесятці і пересаджений в без бутонів, не було бутонів. Пересаджений просто в ємкість сімерка, це горщичок сімерочка. Пройшло десь біля двох тижнів часу, і подивіться, як, скільки там ґрунту. От, оцей його ґрунт я методом перевалки пересаджувала. Я цей взяла свій, е, оцей таку розмір такої водіточки.
Вона десь на такому етапі була, з, з сильною кореневою системою, і скільки там чуть-чуть попало свіжого ґрунту. Але подивіться, що робить свіжий ґрунт. Зразу викинулися квітконоси. Чому? Тому що свіжий ґрунт, він додає мікроелементи, макроелементи, і оці всі, що були, втрамбовувалася земля, все виснажувалося, вона вже не мала сили рости, квітнути і випускати бутончики в такій ємкості. З солі наші були всі, всю, всю, всю ми забираємо і додаємо тільки трошечки свіжого ґрунту. І дивіться, які чудесні результати. Два тижні, я вам гарантую, от подивіться, скільки бутонів викинуло. І це не тільки він, вон ще друга, не цей, є сорт інший, можна сказати, особливості сорту. Вон, подивіться, зараз вам покажу. От, дивіться, бутончик. Лекіра. А був він на такому етапі, на такому, зараз покажу дітку вам. Дивіться, дітка. Отакова була дітка. За два тижні викинулися бутони. Подивіться, бачите, отак так були, коренева система гарна, все, але не було, от тут, бачите, нема бутонів. І видно, що вже потребує поживних речовин, тому що квіточка, от жовтіють листочки, нижні листки жовтіють і малі листочки посередині, розеточки. Оце признак того, що вже немає поживних речовин, ґрунт втрамбувався, нема доступу кисню, застоявся ґрунт. Але навіть оцей ґрунт методом перевалки, оцю розеточку, ми ставимо чуть-чуть більше ґрунт, чуть-чуть більшу ємкість і додаємо новий ґрунт і чудеса. Подивіться, яка блискуча, гарна оця пластина листова стала. З такої тьмяної, вляклої, такої, е, то саме сорт, та сама кіра, лекіра, і там, і там, що я вам показувала. Подивіться, як заміна ґрунту стимулює і самий зовнішній вигляд, і як поздоровішала моя дітка, хтось тартар мій став вже, і викинув зразу квітконоси. Ну і заміна ґрунту, і обов'язково світло. Світло дванадцять годин. В деяких відео я була проговорилася, я говорила вісім годин, я хочу себе поправити, дванадцять годин. У мене таймер стоїть від восьмої до восьмої. Кого я вела в якусь оману, вибачайте, друзі, от оце є саме головніше, це є новий ґрунт, свіжий, поживний, де є всі мікроелементи. Потім можна застосовувати підживку. Місяць часу після того, як ви замінюєте ґрунт, підживки не використовуємо. А тепер, друзі, я вам покажу свої дітки.
Оце один, одна моя діточка і інші, які будуть покидати мій, е, мій, мою оселю і підуть вже на інші руки милувати других людей своїм пишним гарним цвітінням. Оце я так ставлю бірочки. От бачите, тут є сорта Ле Гренландія, Райський смак, Вечірня Одеса, Лотаджа Лекіра. Зараз я вам покажу. Дивіться, таджа, бачите, Лекіра, вона така розова з гарним ободочком. Так, друга. Це є наша. Тут теж є, бачите, тут є Лесерж. Оцей один сорт, який я не знаю, оця червоненька, бачите, я наводжу вам її. Це воно дуже гарно цвіте, ну не знаю, це якийсь сорт іноземної колекції. Мені були подарований листочок, але людям подобається і навіть без назви сорту собі по фотографії беруть. От це Батергейзе. Зараз я витягну, покажу. Це теж сорт такий топовий. Ось такий гарний сорт Батергейзе. Одне, що мені в ньому не дуже такий один мінусок, що я вбачаю, що дуже-дуже листячка вона розкидає так по бокам. Крона така не, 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 некрасиво часом, але нічого, і можна поправити, сформувати гарну крону. Так, ще вам покажу порцію своїх діток. Отут я дуже люблю її. Це є шикарний мак. Це гарна дітка, я її досить люблю, і вона досить гарно люди її полюбляють. Це є сіяючий дзвіночок. Малахітова орхідея. От подивіться, такий, як, не знаю, як малиновий, такий, такого кольору фуксивного, я не, не знаю, як назвати. Ну, вона гарна, з таким теж має таку краєчко, бадочок такий гарний, красивий. Фіалка, малахітова орхідея. Ще є Ян Манует. Зараз я, де він у мене? Ян Манует. І ВВ Фішка. Це в мене оці всі мої діточки, які будуть покидати мою оселю. В інших відео я буду, друзі, вам ще показувати інші міри дії, які призводять до швидкого або повторного квітнення фіалок. Це не тільки підживка. Підживка – це вже якийсь додатковий чинник. А зараз буду з вами прощатися. Всім па-па, гарного, спокійного нам неба і найшвидшої перемоги. До зустрічі! Бувайте!